Привіт, дівчата і хлопці! З вами Тетяна. Сьогодні я хотіла з вами поговорити про наступну стадію психосексуального розвитку, тобто про розвиток дитини з півтора року до трьох років. Знову ж таки, я дивлюся на це питання з точки зору теорії про психосексуальний розвиток по Фрейду або Фройду. Ви зараз мене можете запитати, чому я взагалі звертаюся до такої старої теорії, і вона вже не негальна і так далі. Але, знаєте, справа в тому, що на цій теорії побудована теоретична вся база психологічних знань, і це дуже допомагає у тому, щоб дитина, її розвиток був збалансований, вона росла щасливою і ви найменше її травмували. Так от, про що це? Як я вже сказала, це з одного з половиною до трьох років. І це про те, коли дитину вже починають привчати до горшку, привчають до того, щоб дитина какала на горшку. До цього віку, одразу ж скажу, взагалі немає ніякого сенсу привчати дитину до горшку, тому що її пряма кишка, вони ще не сформувались до кінця, тому це не має ніякого сенсу. Про що це взагалі стадія? Це стадія про стид. Це стадія про контроль, це стадія про самоконтроль. Чому вчиться взагалі дитина у цій стадії? Вона вчиться контролювати, вона вчиться про свої кордони, вона вчиться про те, що якщо вона бачить, що там для батьків ця тема привчити її до горшку, це надважлива, то вона, звичайно, починає цією темою маніпулювати. Якщо вона бачить, що батьки дуже такі вимогливі, що батьки такі дуже контролюючі, що їм занадто важливо привчити дитину одразу до туалету, вони розуміють, окей, я, значить, для того, щоб отримати більше уваги від моїх батьків, я тоді буду отримати цю какашечку в собі. Якщо батьки відсутні, якщо батьки не присутні взагалі у виховуванні дитини, і вони думають, що о, там перша стадія пройшла, все, можна там поринутися знову ж таки в роботу і забути про дитину, махнути на неї рукою, як це роблять багато хто у Італії, і тому тут анальна фіксація, вона дуже багато її видно. Тут знову ж таки виклик, якщо у першій стадії це був виклик не зарано і не запізно відлучити дитину від груді, То у цій стадії виклик не занадто жорстко привчити дитину до туалету і не занадто пофігістськи до цього ставитись. Тому що якщо ви йдете в обидві крайності, ви травмуєте дитину і, відповідно, дитина буде рости. Дивіться, якщо ви перегнули, наприклад, ви дуже там сильно давите на дитину, навіть ви можете цього не казати, це може бути невербальне якесь повідомлення, ви от всередині переживаєте, що, о боже мій, моя дитина ще ніяк не навчиться ходити в той туалет, і починаєте або хлопчика, або дівчинку соромити, як то так, ти ще не навчилася, ти вже така доросла, там ходи в туалет. І буває, повірте мені, різне всяке взагалі в житті. З того, що я бачу, нас люблять ще в, яких, в таких совкових сім'ях, коли посадили дитину посередині зали, і е, там кожен член сім'ї з двадцяти кожні дві секунди приходить і ту дитину стресує з приводу того, там ти покакав чи не покакав, розумієте? Тому це взагалі е, не потрібно так робити і не потрібно також, говорячи про це, залишати повністю дитину одною. Вона там день сидить собі на горшку і там, я не знаю, цими какашками малює собі по е, стіні. Це теж крайнощі. Будь-яка крайність, я вам вже про це кожного разу кажу, це дуже погано і потрібно в цьому знайти баланс. Дуже важливо дивитись на дитину. Бувають такі діти, які з таким характером народилися, тобто їх така конституція. Вони такі от діти. Як я вже казала, тут одна характеристика генетична, наприклад, накладається на виховання, накладається на психічні, психологічні травми, яка отримає людина по життю, накладається на стосунки дитини-людини з іншими людьми у майбутньому, і тоді вже щось чи хороше виходить, чи щось не дуже хороше виходить. Тому частина виховання батьків, вона дуже-дуже-дуже важлива. Дуже часто такі діти, вони ростуть і взагалі народжуються в таких сім'ях, в яких же хтось з таким характером росте. І тут, до речі, дуже важливо зазначити, що Фрейд взагалі казав про це як про якусь патологію. Я пропоную вам по-сучасному бачити це питання і бачити це не як патологію, а як просто характеристика людини, тобто яка людина. І тут дуже важливо не дуже сильно заохочувати також дитину з приводу того, що там сходив в туалет чи не сходив в туалет.
Якщо ви починаєте їй там цукерки давати дитині, якщо ви починаєте її вговорювати, якщо ви починаєте від неї вимагати, якщо ви починаєте її стидити за те, що вона не ходить ще в туалет, оцими всіми штуками ви її травмуєте. Ну, здавалось би, дитина вчиться в туалет ходити, ну що тут психологічного, як це взагалі пов'язано з тим, яка вона виросте у майбутньому? А дуже сильно пов'язана, і справа в тому, що якщо воно не так м'яко привчали свою дитину до туалету, вона зростає і, будучи вже дорослою людиною, вона не може взагалі насолоджуватись життям, відсилає своє життя на потім, вона копить гроші, вона не вміє тратитись на себе, не вміє купляти якісь речі просто для насолоди, не вміє насолоджуватися якоюсь гарною відпусткою, в неї також проблеми з навколишніми людьми. Посил дуже найголовніший, що в дитини, по-перше, повинні бути свої кордони, тобто подивіться так, щоб просто ви не супер там контролювали свою дитину, коли вона ходить в туалет, а якось її, може, навіть посадили в туалеті на гіршок, туалет там може поряд кухні, там, де ви чимось своїм займаєтесь, просто періодично дивіться, що там з нею, як вона. Але не треба її сидіти напроти вас і її отак от палити своїми очима, щоб вона сходила в туалет, тому що з цього нічого хорошого не вийде. І діти взагалі дуже швидко розуміють, коли вони можуть чимось маніпулювати з батьками, і тобто ваша дитина зрозуміє, що вона вами може маніпулювати оцим ходінням в туалет, оцим каканням, і вона е, одразу буде цим маніпулювати. Коли ми говоримо про цю стадію психосексуального розвитку, як я вам вже сказала, будь-яка екстремальна точка, будь-який перегиб такий, він дуже шкідливий для дитини і він впливає взагалі на те, як людина зможе насолоджуватись життям у майбутньому, у своєму свідомому вже взагалі віці. І, здавалось би, як це може бути пов'язане, насправді це і є теорія психосексуального розвитку по Фрейду, тому що в ці п'ять стадій відбувається розвиток дитини і відбувається її становлення таке, яке буде вже в неї як кістяк такий у дорослому віці. Зараз я вам розкажу, що відбувається, якщо дитина не проходить цю стадію гармонійно, якщо в неї відбувається фіксація.
І тут треба говорити про дві екстремальні такі точки. Тобто це або менефригізм повний батьків, то що вони залишали дитину повністю на гіршку і вона там днями могла сидіти, або їм взагалі було пофіг, дитина сходила в туалет або не сходила в туалет. Це перший варіант. І другий варіант – це о, така тема про те, що батьки були контролюючі, батьки були зациклені на цьому привчанні дитини до туалету, і тому вони будь-яким способом, чи це заохочуванням якимось, або своїм навіть криком, вони показували, що це для них занадто важливо. З цього що може вирости? Ну, з першої частини, то людина, яка не має контролю над своїм життям, взагалі, так, перша частина. Тобто це люди, які постійно запізнюються на усякі зустрічі. Це люди, в яких немає ніякого розуміння, що таке розклад. Оці люди, вони не підчиняються правилам, вони дуже не люблять правила. Оці люди, вони взагалі дуже якось пофігістськи ставляться до життя, і вони взагалі машуть на нього так рукою. Інша частина – це навпаки контролери. Це люди, які контролюють все в своєму житті, люди, які без списків, таблиць, графіків, підрахунку, там, підрахунку того, скільки це буде щось коштувати, підрахунку того, скільки вони на цьому збережуть грошей, скільки вони на тому зекономлять, без підрахунку того, наскільки ця дорога річ мені взагалі потрібна в житті. Тобто це такі люди, які працюють в таких дуже таких точних якихось професіях. Це ми кажемо про архітекторів, про математиків, про фізиків, про хіміків, про професорів таких, про людей, в яких дуже така контролююча професія, ай ті займаються, тобто людей, які мають проблеми з спілкуванням з іншими людьми. З однієї сторони, вони бояться дуже пряму конфронтацію, вони дуже-дуже не хочуть е, йти в прямі розборки, тобто вони будь-якими мовками уникають якісь розборки, ссори, скандали. З іншої сторони, вони дуже такі маніпулюючі, і в них дуже багато цієї пасивної агресії. Це люди, від яких ви зазвичай отримуєте негативні коментарі в соціальних мережах. Це люди, які дуже довго сидять там в інтернеті, це люди, які дуже люблять порно, це люди, які дуже люблять отакі порно, які навіть мультяшні там. Це люди, які дуже відсторонені від життя, вони не в контакті зі своїм тілом. Такі люди часто в синяках ходять, тому що вони можуть ходити і взагалі не замічати, що які предмети стоять в кімнаті, бути настільки на своїй хвилі всередині себе, і інтроверти такі, Що вони навіть не замічають оці предмети, через які вони постійно спотикаються або вдаряються, або ще щось. Вони, якщо тратять великі гроші, то тільки на ті речі, на якісь гаджети, на якісь от а, теми, які вони прямо по пунктам можуть пояснити вам, чому їм потрібна ця річ і чому ця річ а, дійсно коштує своїх грошей. Тобто, звичайно, коли ви аналізуєте таку людину, це людина, якщо обобщити ці всі речі, чому, чому взагалі це не дуже так і гарно, тому що людина не може, не вміє насолоджуватись життям, тому що людина постійно думає над тим, як би когось обманути і забрати у нього гроші, або яким чином взагалі так зекономити, щоб оці гроші вони гріли душу. Так? Їм оці гроші, оці нулі на рахунках, їм вони дуже насправді гріють а, тіло і душу. І ви таких людей про таких чули, це такі мільйонери, в яких дві пари кросовок. От Стів Джобс, наприклад, анального, такої фіксації анальної, так? Людина, яка там двадцять чотири на сім на роботі, постійно в роботі, не вміє взагалі ніколи не була у відпустці або на відпустці рідко, і коли вони ходять у відпустку, вони ходять там в якісь походи безкоштовні, в палатках. Дивишся і думаєш, блін, та в тебе дофіга грошей, ну чому ти не можеш для себе дозволити собі в нормальне місце якесь поїхати, так? Але ні, в них найголовніше зекономити, найголовніше зберегти ці гроші, найголовніше їм прям задоволення приносить дивитися на ці нулі, які у них є на рахунку. І взагалі в них є дуже часто синдром відісланого життя, тобто синдром того, що от е, я буду жити десь колись там. І от для таких людей, це от знову ж таки Елізабет Холмс, яка зробила з себе пародію на Стіва Джобса, знову ж таки. Ви бачите таких людей, тому що вони дуже скромно вдягаються, вони не носять ніякі бренди, якщо вони носять бренди, то це якесь спортивне взуття. Це люди, які не можуть працювати без якогось графіку, якщо щось йде не так, вони йдуть у паніку. Ви таких людей точно знаєте, напишіть мені в коментарях, чи знаєте ви таких людей, чи розумієте, про кого це йдеться. І тут, насправді, що можна робити для того, щоб взагалі відійти від цієї стадії і щоб жити тут і зараз. Ну, по-перше, тут допомагає дуже психотерапія, тому що вона взрощує людину, от починаючи з першої стадії психосексуального розвитку до останньої. Це номер один.
Друге, підвищувати постійно свій рівень життя і постійно підвищувати ціни. Тобто не якісь елементарні. Сьогодні ви купили каву, яка коштує, там, я не знаю, стільки-то, завтра купіть подорожче. Виберіть сьогодні один готель, завтра готель подорожче. Секрет для того, як із цього вийти і насправді навчитися насолоджуватись життям, це жити тут і зараз і дозволяти кожного разу собі повільно, але впевнено щось більше. Робити щось для себе, розуміти, що ми живемо тут і зараз, і що буде завтра, ми не знаємо. І тому робити наголос на сьогодні і зараз. Тобто знайти цей баланс між тим, щоб відправляти своє життя на потім, і бути зараз, тому що зараз я вам скажу, жити зараз, ви так витратите всі свої гроші, ну так теж ненормально, так? Знайти оцей баланс між тим, щоб жити тут і зараз і витринкувати всі гроші, бо це, я, я вам вже казала, інша екстремальна точка, там, де, де батьки взагалі не контролювали, не дивилися, їм пофіг було, чи сходила дитина в туалет чи ні. Це інша екстремальна точка, це інший перегиб, це інший перебір, розумієте? І тут секрет якраз знайти оцей баланс між одним взагалі бенефригізмом, тобто мене не цікавить нічого в моєму житті, я живу тут і зараз, і тут і зараз я всі свої гроші витрачаю, і, бо, бо я не можу їх утримувати, і я зараз тут все зроблю те, що я хочу, тому що завтра ніякого не буде. Тобто це одна крайність, а інша крайність – це все контролювати. В іншій крайності потрібно навчатися бути більш спонтанними. Тобто знайти оцей баланс між цими двома крайностями – це і є відповідь на ваше питання, яким чином можна це збалансувати, яким чином можна взагалі себе взростити з цієї стадії. Тому що якщо ви не пройшли цю стадію, якщо у вас відбулася на ній фіксація, то відповідно і всі наступні стадії ви також не проходите. Те ж саме, що й стосувалося з оральної стадії. Будь ласка, відкоментуйте, що ви думаєте з цього приводу, і чи є у вас такі знайомі, якісь такі прикольні випадки, знаєте, з ваших знайомих, на чому вони економили, і це було трошки смішно. Може, я і зроблю і на цю тему, якщо вам цікаво, відео також, бо в мене є такі випадки. От, і напишіть, будь ласка, це все в коментарях. Зустрінемося з вами наступного разу.